Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. З 25 по 31 серпня акції, знижки в магазині Аврора. Подивимось зараз новинки і роздивимось, які акції, нові знижки на цей період. Дякую дуже за коментарі і я вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Дивіться, вже з'явилось навіть в магазині Аврора, як вона правильно називається, піч. Можна готувати страви без олії. Дуже смачна виходить картопля фрі без олії. Ну, звичайно ж, можна і стейків, рибку, все, що вам заманеться. Ціна 1999 гривень. Я дивився на оці мультипечі. Це найдешевша ціна Лібертон в магазині Аврора. Так, потім за оцю швабру я хотів вам розказати. Відро з віджимом і одразу, бачите, швабра ось така. Дуже добре, що можна зразу віджати, щоб не хляпати по підлозі. Водою віджимаєте і миєте. 499 гривень коштує це відро зі шваброю. Електричний гриль плоский, дивіться, який він великий. Розмір майже 50 см, 50 на 26. 1399 гривень ціна такого гриля. Піддон, бачу, знімається, можна промити і регулюється температура самого гриля. Так, ну, за вентилятори не знаю, чи комусь ще будуть потрібні, тому що вже літо спливає. Ось 479 гривень зі знижкою. І Сатурн 425 гривень. Пароочисники 999 гривень. Але хтось писав, я пам'ятаю, коли він тільки з'явився в магазині Аврора, а хтось писав, що мало ватт, потрібно брати потужніший. Тут є дуже-дуже багато насадок на 1000 Вт. Багато різних насадок. От я гадаю, для кухні, там, де, знаєте, де плита, де шкафчики кухонні зазвичай всі в жирі. Ось в таких місцях, де тяжко вимити губкою, а оцей пароочисник був би добрий. Ну добре, далі. І мультиварка зараз зі знижкою була 1000, зараз 700 гривень майже. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. На 900 Вт, чаша 5 літрів, 19 автоматичних програм. Тобто ви закинули все, натиснули на кнопочку і готуєте те, що вам потрібно. Є книга рецептів і гарантія 24 місяці. Зберігайте чеки. І ходіть, подивимось на поличку з розпродажем.
Мочалка банна з петелькою для підвішування. Бачу, є різні кольори. Так, вона зараз <clears throat> по 29 гривень. На поличках з розпродаж, ну як розпродаж, низькі ціни, да? Можна так сказати. Блендамат 75 мл по 35 гривень. Тонік для, точніше, це міцелярна вода Елен 200 мл 37 гривень. Крем для шкіри обличчя та для рук універсальний. SPF 15, 75 мл 55 гривень. Піна для очищення шкіри обличчя, бачите, вже має цю щіточку, це дуже добре. Так, м'яко очищує, зволожує, добре. 92 гривні. Елен тонік для обличчя 200 мл 49 гривень. Бачу, підводки розібрали по 44 гривні. Крем тональний 59 і 49 гривень мило, крем-мило Шик. Зверніть увагу, тут пів літри і надзвичайно цікава сама баночка, гарна, сама етикетка. Потім можна навіть заливати якесь мило, окремо купляти і заливати сюди. Так, 119 гривень великі шампуні, відновлення волосся літрові. Пінка для укладки волосся Domo Style по 92 гривні 200 мл. 59 гривень доктор, це у нас маска для волосся. 59 гривень шампуні від Ecoline і маска догляд Ecoline по 39 гривень. Бальзами тонуючі від Ліренні 59 гривень. Туалетне мило Тіаморе тверде 24 гривні. І ось такі зараз можна придбати по 59 гривень мило, тут 910 грамів. Зі знижкою набір рушників паперових двошарових 100 відривів, 2 штуки 42 гривні. Великий паперовий рушник 350 відривів, тришаровий, зараз в акції по 89 гривень. Серветки вологі, ось такі від Софі, 60 штук, можна придбати за 15 гривень. Корм для пухнастиків по 9 та по 11 гривень. А зі знижкою ось така паста з твердих сортів пшениці 400 грамів 33 гривні. Це дуже хороша ціна. Маршмеллоу в упаковці капібара 70 грамів 37 гривень. А ось такий маршмеллоу по 29 гривень 50 грамів. Чай Ловаре, тут 4 смаки, 8 пакетиків, кожного по 8 пакетиків і 79 гривень акційна ціна. 32 штуки в упаковці.
Так, оцей чай зараз я візьму, тому що дуже хочу пити. 19 гривень, пів літри. Автомобільні вогні денні ходові по 29 гривень. Чай Ловаре. Так, зараз перевіримо ціну. Або 59, здається, його ціна. Я купляв із лавандою, мелісою по 29 гривень. Ой, і оцей вже по 29 гривень. Здається, це той самий, може, я помиляюсь. Меліса, да, це цей самий, 29 гривень зараз він. Але я ще не відкривав. Так, господинки, дівчатка, дзеркало настільне, одностороннє, прямокутне. Ціна такого дзеркала, підставочка, 88 гривень. Є точнісінько таке саме, тільки трішки менше. От так я поставлю один біля одного, щоб ви розуміли. А воно трішки дешевше, 69 гривень. Зараз акційна ціна. І зараз скажу ціну на ось це люстерко, ну, дзеркало. А воно двостороннє, з однієї сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче. 88 гривень. І є ще ось таке дзеркало у вигляді котика. Воно сенсорне, має підсвічування. І ціна його зараз зі знижкою 159 гривень. Так, ось такий вигляд має це дзеркало. Ну, ви зрозуміли, плівку знімаєте і все гаразд. До речі, бачите, шнур USB входить до комплекту. Ще з'явилось ось таке люстерко, також сенсорне, з підсвіткою. Шнур USB входить до комплекту і має ще підставку для косметики. Ціна 199 гривень. І на ось таке зараз ціна знижена, був по 100, а зараз 77 гривень. Ціну знижено на випрямляч для волосся Rotex 599 гривень. Зберігайте чек, гарантія також є на цю модель. Ціну знижено на таку ось щітку браш, яка сушить волосся. Фен-щітка 499 гривень, зараз акційна ціна. Ціну знижено на машинку для стрижки волосся. Тут 6 рівнів регулювання висоти, 2 насадки. Написано, що гострі сталеві леза і бездротове акумуляторне живлення. Сумочка для зберігання входить у комплект. Ціна цієї машинки Rotex для стрижки зараз зі знижкою 399 гривень. Так, ну як зазвичай ми спочатку з вами шукаємо в магазині Аврора якісь новинки, дивимось і акційні пропозиції. Показую вам ще одну новинку, набір губок. Є одна для плечей, щоб собі помити із ручками, є губка для миття і ось така ще одна губка для миття тіла. Цілий набір спа <laughs> процедур за ціною 99 гривень.
Мочалка для малечі. Бачите, можна купати і одразу <laughs> якусь виставу показувати про пальчики. Ціна такої губки 39 гривень. Мочалка рукавичка. І ще одна новинка в нашій Аврорі – дитячі губки для купання у вигляді тваринок. 44 гривні ціна новинки. Звірятка є різні в асортименті. І ще одна новинка, ось така губка для купання, для миття тіла. Показую як новинку, 39 гривень. Привезли нові, як вони, рюкзачки для самих найменших. Зараз відкриємо, подивимось і покажу кольорову гамму. Дивіться, насправді він дуже красивий, просто його треба чимось наповнити, одразу він набере свою форму. Є оці ручки, регулюються, і ручка ще є зверху. Це, мабуть, кролик. Два відділи має. І зверніть увагу, оця кишенька перша, вона прозора. Все, складай. Так, а тут нема цінника. 170 гривень ціна такої новинки. Ціну знижено на ось такі чоловічі сумки. Тут дуже-дуже багато кишеньок різних. Бачу, що хорошої якості сам замочок, такий не тоненький, грубий сам. І на дотик така дуже приємний матеріал. Ой, і тут навіть ще, бачите, ось така потаємна кишенька. Ну, тут можна гроші носити, да? І оцей ремінець можна чіпляти або ж на праву сторону, або ж на ліву сторону. Ось таким чином. Звідси відчіпляєте і сюди чіпляєте. Тобто, ви зрозуміли, це на плече. І на грудях можна його носити. Ціна зараз зі знижкою 199 гривень. Ціну знижено на ось таку сумку чоловіча, сумка-бананка. Зараз вона 109 гривень. До речі, мені вона сподобалась. Зараз я її примірю. Ще одна новинка, ось такий мохнатий рюкзак для малечі із вушками. Має, дивіться, має велику кишеньку, ось таку посередині. І навіть збоку, з цієї сторони також є кишеньки. Ціна такого рюкзачка 169 гривень, плюшова собачка. Нові гаманці жіночі, показую вам, яка у нас кольорова гама. Можливо, у вашій Аврорі є більше кольорів, зазвичай їх буває 5. Зараз скажу ціну на ці гаманці 199 гривень.
Це добре, що магнітна кнопка не буде виривати гаманець, прослужить надовше, ніж така звичайна кнопка. Ну, відділення на карточки, на купюри та на дріб'язок, як зазвичай. Ще одна новинка, сумка. Я гадаю, що ця сумка буде для документів. Має два відділення. Зараз скажу ціну такої сумки. Мабуть, буде дійсно зручна, хто працює зазвичай з документами. Дивіться, написано, що навіть для ноутбука 59 гривень можна ноутбук носити, але я гадаю, що не весь ноутбук, треба знати розмір ноутбука або розмір сумки. Але для документів вона добра. Ще одна новинка, косметичка, ось така дорожня жіноча, досить гарно, цікава, дуже оригінальна. Бачите, як замочок закривається. Зараз скажу ціну такої косметички. Є у нашій Аврорі в двох кольорах, ось така коричнева і ось така ніжно-рожева. Ціна 169 гривень. Ще одна цікава новинка, ось така сумочка жіноча, дуже оригінальна, зверніть увагу, і такий колір, бачите, якраз на осінь. Така коричнева цегляного теракотового кольору. Ремінець входить, ну, всередині є, зараз вам покажу ремінець, і всередині також вона дуже цікаво зроблена. Кольори також зараз вам покажу. Дивіться. Тут є ще кишенька, можна на карточку. Ну, поставити телефон, що зазвичай гроші, хустинки і ось такий ремінець. Показую зараз вам кольорову гаму і дивимось ціну. 279 гривень. Ще одна новинка, зараз я подивлюсь, чи є ще якісь кольори. Також має довгу ручку. Так, тільки в чорному кольорі, ось така елегантна. Також, ну, я вже сказав, здається, має довгу ручку. Ціна такої новинки. Дивно, чому тільки в одному кольорі. 499 гривень. І ще одна цікава, дуже цікава також сумка для дівчаток, можливо, навіть для школярочок. Оригінальний такий ремінець. Зараз скажу ціну. І є ще в чорному кольорі. Добре, що також магнітні кнопки, всередині кишеньок немає. Ціна 219 гривень. Ой, я пам'ятаю, цю сумку також вам показував як новинку. Вона взагалі прозора. <laughs> Все видно, що в вашій сумочці. Ну, знаєте, можна тримати її як косметичку. До речі, дуже зручно як косметичку, коли якусь дорогу, щоб не шукати те, що вам потрібно дістати в дорозі. Одразу бачите, що де лежить, знаходиться. Ось ціна такої сумки 349 гривень.
Набір для немовлят дуже цікавий. Бачите, дивіться, тут така щіточка для волосся і гребінець. До речі, як погремушка. І є також в різних кольорах, ціна 39 гривень. Також для малечі іграшка прорізувач для зубів коала від 3 місяців 55 гривень. Ще одна новинка для самих найменших. Дивіться, ось такий кошечок із фруктами. Це досить зручно, такий, знаєте, розвиваючий набір. 249 гривень. Зручна гра для малечі. Щоб не купувати справжні овочі. <laughs> Так, привезли кали. Дивіться, тут гілка дуже довга, сам стовбур. Можна навіть її помістити у велику цю вазу. Ой, кала говорю, ця гортензія. Фу, наговорив, гортензія, орхідея, 129 гривень. І вони є в різних кольорах, ніжно такий жовтий, потім є ось такий білий, слонова кістка білий, і є дійсно справжній білий. Я буду закінчувати це відео, бажати вам гарного тижня, найкращого дня і до зустрічі вже в наступному. Нехай у вас все буде гаразд.